Буду маю здачі жінка. Мені дали те саме.
Ми на хазяйку торгуємо, ми там знаємо. Нас поставили, стоїмо, торгуємо. Ми приїхали вже в годин 10, бо кажуть, що зранку приїжджала муніципальна міліція.
Не знаю, на яких підставах, але вони сьогодні зранку почали гонити. Потім десь пішли туди в магазин і заспокоїлися. Від нас з універмагу беруть за місце гроші.
Відносно торгівлі квітами біля центрального універмагу міста, на даний час працівниками управління муніципальної поліції спільно з департаментом підприємництва Луцької міської ради проводиться перевірка даного факту. Те, що люди здійснюють там торгівлю, це одне. І з іншого боку, вони стверджують, що ЦУМ їх обілетив, тобто взяв кошти за те, щоб вони там продавали. По цьому факту буде здійснена перевірка. Відповідно, якщо даний факт підтвердиться і центральний універмаг справді порушив законодавство по даному факту, то буде винесено відповідне подання в правоохоронні органи. Наскільки я знаю, Державна екологічна інспекція вже готує подання в міську прокуратуру по даному факту.
Три штуки.
Без них на этой земле мы вообще бы не жили. Женщина, мать.